Другий місяць літа взяв впевнений старт, а тому настав час зустрічати відпочивальників табору «Смайл» із денним перебуванням, що діє на базі Центру дитячої та юнацької творчості. На 4 липня планувалось офіційне відкриття табірної зміни. Проте у визначений час на подвір'ї закладу було тихо і безлюдно. Лише підготовлені заздалегідь локації свідчили про те, що урочистостям бути. Діти відсутні на території табору тимчасово, адже їхній спокій і ранкові плани порушила повітряна тривога, оголошена за кілька хвилин до початку церемонії відкриття. Тож, поки малюки перебувають у сховищі, спілкуємось із Ларисою Теслею, директоркою Центру дитячої та юнацької творчості.
Від учора в Центрі дитячої та юнацької творчості розпочав роботу табір відпочинку з денним перебуванням «Смайл». Наш табір має назву «Смайл», що означає усмішка і щастя. Саме з такою метою цього літа протягом 15 робочих днів у нашому таборі буде відпочивати 60 вихованців гуртків Центру дитячої та юнацької творчості, в тому числі 13 дітей пільгових категорій.
На щастя, повітряна тривога швидко минула, і вже за кілька хвилин почулися дитячі голоси. До Центру дитячої та юнацької творчості із укриття поспішали ті самі відпочивальники, літо яких буде сповнене енергії і незабутніх вражень. Принаймні працівники табору докладуть до цього максимум зусиль і умінь. Із великим бажанням долучитися до розваг діти одразу ж зайняли місця на подвір'ї табору, і урочистості розпочалися. Із відкриттям табірної зміни присутніх дітлахів і педагогічний колектив вітала Лідія Ніколаєва, начальниця табору відпочинку «Смайл». Разом із вигаданими персонажами Артуром Шкодою і Сонечком трошки побешкетували, погралися, потанцювали і підняли свій настрій до максимальної позначки. Лідія Ніколаєва наголосила, попереду у відпочивальників безліч цікавих справ, корисних набутих умінь, екскурсій і походів. У деяких із них діти мали змогу взяти участь у день відкриття табірної зміни. Малюків запросили на локації, де можна було ознайомитись із усіма можливостями і планами на прийдешній відпочинок. Зокрема, ця група дітей одразу потрапила на локацію зі смаколиками. Хлопців і дівчат пригостили чаєм і смачною випічкою, а саме ароматними пряниками із символічним глазурованим розписом. Чи смачні смайли?
Так. Так. Так.
А що в них такого особливого?
Україна. Україна, і це Смайл, як наш табор називається.
Діти запевняли, що відпочивати у таборі Центру дитячої та юнацької творчості їм дуже подобається. Дехто це робить вже не вперше, а декому доводиться пізнавати цікаву і захопливу країну розваг і відпочинку.
Тут цікаво, багато розвлечень є, квестів, багато кружків. Вчора ми були на інформатиці.
У нас були співи, інформатика, у нас ми вивчали мамонта, розрисовували там мамонта, там.
Дуже, дуже було цікаво. Ми дуже смачно їли.
Мені сподобалось сьогодні цей концерт.
Концерт, відкриття табору. А зараз що ви робите?
Їмо.
Що, а чим вас пригощають?
Чай і печиво.
Пряничок. А хто на пряничку намальований?
Смайлик.
Смачний пряник?
Так.
Окрім цієї смачної локації, на дітей чекали ще 9 інших цікавих розважальних і повчальних галявинок. Зокрема, малюки мали можливість відвідати гурток образотворчого мистецтва під відкритим небом і намалювати власний художній шедевр. Навчилися пиляти лобзиком і створювати гарні вироби з дерева і фанери. А ще дізналися більше про туристичні походи і спорядження, яке бере із собою кожен турист, коли відправляється у далеку подорож або відпочиває десь поруч серед чудової української природи. Лариса Тесля зазначила, обов'язковою умовою відпочинку дітей у таборі «Смайл» є організація безпечної життєдіяльності вихованців. Щодня малюки відвідують спеціальну локацію, яка має назву «Абетка безпеки». Вчора відпочивальники повторювали правила дорожнього руху, а сьогодні приділили особливу увагу правилам поводження із вибухонебезпечними предметами.
У кущах на полях, де трави по коліна, сховалася страшна і небезпечна.
Міна!
Бачите, які міни бувають? Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай у кущі, не ходи, зупинись і 101. Не кричимо.
За правильні відповіді на тематичні загадки діти отримували спеціальні шеврони і долучались до команди експертів із мінної безпеки. Упродовж табірної зміни вихованців також навчатимуть правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях, здорового способу життя, заплановані й інші цікавинки. Нудьгувати не доведеться, адже за різноманітне дозвілля відпочивальників відповідають 23 креативних педагогічних працівників Центру дитячої та юнацької творчості.